Мирончак Вадим на Кушніра Володимира і Тацков сам. Нема захисників, ніхто не рахує. Передача на Венслав... Венславонського. Супер. Єрошкін шукає відкриття, бачить у Проценка. Проценко фіксує. Є забігання в зону у Дзиганського. І Дзиганський фіксує. Рахунок три нуль. Переведення на інший фланг. Чудово. Не фіксує сімнадцятий номер Гуменний Юрій. Знову закидання в зону і від Казмірчука і Жигає Колодьку. Колодько закидає в зону. І що є? Є point. Вачко Ігор був сам один. Не зак... Повертають назад Казмірчуку диск. Закидання в зону. І що? І є! Є! Дроп! Є вибігання на диск від Репченка. Але закрили, закрили його. Окей, скидають назад. І це перехоплення і point. Від Гордієнко шукає. Знаходить Дмитрука Іллю, дев'яносто дев'ятий номер. Закидає Ілля в зону і... І прийом. Так, і Химич чекає, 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 чекає. Ясінський відкривається. І закидання в зону, але там... Ух, яка ловля від тридцятого номера! Чудово, неймовірний. На Мирончака. Мирончак не поспішає назад на Казмірчука. Казмірчук шукає, закидає в зону і Сидорук ловить цей диск. І збільшує розрив. Рахунок стає шість три на користь вінницьких вовків. Бачимо забігання в зону. Не найкращий пас, але там опиняється Гончар Данило, і він чудово. Шаг приводить на Казмірчука. Казмірчук. Казмірчук шукає, як завжди, далеке забігання в зону. Там є Сидорук. І це point. Супер. Дуже швидкий, нестримний point. Повертає назад на Колодька. Шукає Кирило відкритих гравців. Є, є. І чудово, чудова передача від Гордієнка. Дивиться в зону. Є закидання в зону, далекий пас. І майже, майже зловила доловля вже сімнадцятий номер. Гуменний. З диском. Шукає відкритих гравців в зоні. Закидання. І, і заносять, зрівнюючи рахунок. Передав Кушніру. Кушнір передає брату. Кушнір на Казмірчука. Промахується захист. Закидання в зону. І що, буде point?
Point! <laughs> Неймовірно нервовий. На дискові передача на Тіторенко. Тіторенко не поспішає. Шукає відкритих гравців. І так, є прийом від Заганського Леоніда. Помиляються збірники. Зараз у нас в нападі вінницькі вовки. Чи зможуть вони реалізувати цю атаку? І знов і тепер закидання у виконанні вовків. І хто з диском? І Тацков Дмитро на другому поверсі фіксує цей диск від Вачка Ігоря. І, і, і ловить майже в зоні Ігор. І реалізує цей момент. Все-таки повертає назад на Химича. Чудово ловить. Закидання в зону. І, і point заробляють збірники. На сто відсотків реалізували. Зараз у нас буде повтор розіграшу. Стень Данило з диском. Закидає на Вачка Ігоря і зрівнюють збірники рахунок. Є вибігання на диск від тридцятого номера. І заносять цей point. Гордієнко Ярослав, одинадцятий номер. Прокидає форс. Гарна передача на сорок п'ятого номера. Є забігання в зону. Збивають, але... Але доловлює, доловлює. Гравець збір. Але тут Тітаренко підловлює цей невдалий пас. Шукає, шукає і знаходить Кушніра Олексія. Вирів... Зрівнюють рахунок вовки. Збірники в нападі. Гордієнко з диском. І закидання на тринадцятий номер. І, але там доловлять чотирнадцятий номер. Ясінський Дмитро в лейауті. Доловив цей point. Шнір. Ух, який! Який пас від Казмірчука і що? Ой, хто зловив? О, неймовірно! Венславовський Сергій! На Казмірчука є забігання в зону від двох гравців. І заносять point вовки. Химич впевнено на Панасюка. Панасюк закидання в зону. І що? І, і знову неймовірно удача. Закидання далеке в зону. І що? Ловить Сидорук. Головне не поспішати. І отак! І заносять цей вирішальний point вовки.